І всім привіт, друзі! З вами на каналі Містер Goo jit zu. І з вами, ребятки, я хочу вам показати, що я склав з персонажа Герої Goo jit zu із Lego. І подивіться це до кінця відео. Підпишіться на канал і поставте лайки і додивіться обов'язково відео. Ну, ребятки, я склав герой Goo jit zu, це вот Тайро. Ну, це я вам показав в першому частині показав. Вот, у нього всередині орбіз, ну не як ви в першому частині бачили. Вот, і з вами, ребятки, я вам покажу персонажа це зараз. Давай ми, ребятки, хотів вам показати фокус-покус, як оцього Тайра превратити Lego. Ну, я склав, ну, не знаю, ну десь Lego іще. З вами, ребятки, будемо фокусувати. Один, два, три. Фокус-покус, тра-ля-ля. Не поняв, щось не виходить. Давай ще раз. Фокус, фокус, тра-ля-ля. О, ребятка, у нас получилося. Один раз не получилося, тепер другий раз получилось. Вау, подивіться, ребятки, яке Lego Тайро мені получилося. Він подвижний, но туловище, голова не робоча. І з вами, ребятки, ми будемо роздивлятися по всі тіло. Все, ребятки, я поставив Тайра таку спеціальну Lego подставку, щоб ну крутити, щоб ви дивились. І давай ми подивимось. Так, ну спереді це вже понятно. Оце я таки поняв. Оце кусочок ви бачите у цього Тайра? Це не я таки поняв, що це в нього карманчик. Отакий тризубець такий, ну мені так вийшло. Давай, щоб не впало Тайро. Ззаді дуже ідеально, ну типа тут шипи нема, як у оригінальну Goo jit zu. Ой. Давай ми так подивимось. Ну це вообще капець. Ой, ребятки, це реально було ошибка. Ну і короче. Це, ребятки, я не знаю, що з Тайром таке. Ну, от така фігурка. Подвижний такий. Ну, як ви бачите. Ну, такі ноги. І подивіться на цього оцього. Похожі? Ну, якщо, ребятки, ви напишіть мені коментарі, якщо Lego Тайро похож на цю оригінальну Тайра. І, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайки. І тепер всім пока! Піріш!